Так, я є на 5-му поверсі 6-поверхового будинку. В будинку є ліфт, 6 квартир на поверсі. В наповнення в квартири входять вхідні двері. Цю стінку будуть демонтовувати. Центральні комунікації, вода, каналізація, світло. 10,5 кВт світла буде заведено. Будинок електрифікований, нагадуюсь. Електропакет буде тут стояти у нас, заведено в одну точку. Буде розведене опалення по квартирі. Радіатори і котел не входять. Ось така кімната. Тут може бути у нас санвузол або гардеробна. Так само. І ось тут може бути санвузол або гардеробна, або роздільний санвузол. Це може бути кухня з цієї сторони, так як там вентканали, але є і тут вентканал, може бути і з цієї сторони кухня, і може бути розділена кімната, кухня. І зробити, так як там стінка буде демонтовуватися, це може бути коридор. В наповнення в квартири, забув сказати, буде поштукатурені стіни будуть гіпсовою штукатуркою. Розведене буде повністю світло по квартирі, електрика. І такий суперова така лоджія. Це вже сусідська квартира. Ось така велика. Можна поставити столик, крісло і задоволення отримувати від пейзажу. Площа такої квартири буде у вас у відео. Ціну читайте в описі. 0% при купівлі цієї квартири для покупця. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, прошу пишіть, телефонуйте, і я вам цю квартиру покажу. Всім гарного дня!